Учню 11 Б класу Гаманюку Сергію та учениці 1 А класу Орловій Анастасії.
Ось останній дзвоник в небі пролунав і про закінчення навчання нагадав. Шелест крил почувся раптом угорі, голуби прощання у шкільнім дворі. Відлітають голуби, відлітаєм ми. Нас чекають миті радості й весни. Не зітремо спогадів з пам'яті ніколи. І колись повернемось ми у рідну школу.
Не забувай, не школо, пам'ятай, ми думками з тобою будем. Ми не кажемо слово прощай, тебе, рідна, повік не забудем.
Дорогі випускники, шановні присутні, чудове у нас свято, веселе і сумне. А зараз увага! До виносу державного прапору струнко, державний прапор України винести і підняти.
Ось і завершилось свято. Ми зараз запрошуємо наших випускників, найстарших наших учнів на останній шкільний урок. Будь ласка, щасти вам! В добру путь! Вітаємо ще раз наших випускників! І пам'ятайте, для вас всегда открыта в школу дверь, как вы пели нам сегодня. Спасибо вам, что вы у нас есть такие чудные, прекрасные.